Неабияку силу та незвичайні таланти демонструють індійці на сільській олімпіаді в селі Кіла-Райпур штату Пенджаб. Один зубами тягне кросовер, а інший підіймає ними цеглу. А цей учасник тримає на вухах велику вагу. Деякі сільські олімпійці приїжджають на змагання вже багато років. Дакджит Сінгх бере участь в п'ятнадцяте. Він із малих літ страждає від поліомієліту, але тренування зробили з нього силача. Наразі чоловік зубами запросто тягне мікроавтобус із пасажирами.
Мені тридцять сім років, і ось уже як п'ятнадцять років я приїжджаю сюди, а також на всілякі сільські ярмарки. Я показую різні трюки, тягну автомобілі, мотоцикли та навіть трактори.
Дехто призвичаївся їздити на мотоциклі без рук, хтось безтурботно читає газету, а хтось їде стоячи, розмахуючи прапором. На змаганнях виступає навіть парапланерист. Це військовик у відставці Сухчаран Сінгх. Його мрія – залучити й інших індійців до екстремальних видів спорту.
Ми хочемо, щоб розвивався такий пригодницький спорт. Сюди приїжджає багато людей, а також багато журналістів. Тож ми маємо чудову нагоду просувати це тут.
Сільська олімпіада проходить у Кіла-Райпурі вже дев'яносто років. Щоправда, була перерва під час пандемії. Ще два роки захід не проводили через те, що захисники тварин виступили проти перегонів на бичачих упряжках та подали до суду на організаторів змагань. Наразі ці традиційні змагання виключили зі списку дисциплін, але тут однаково є на що подивитися.
Змагання в Кіла-Райпурі допомагають зберегти нашу спадщину. Нам дуже потрібні наші учасники та спортсмени, які приїжджають із різних сіл і міст і мають різні таланти та здібності.
На фестивалі також проходять звичайні змагання з таких видів спорту, як хокей, футбол, волейбол, велоспорт і легка атлетика. Захід триває три дні.